яка може забезпечити дві тисячі чотириста осіб у разі ракетної небезпеки і забезпечити життя і здоров'я наших громадян, в тому числі і гостів міста. Вона не взята на баланс міської ради. З цього приводу зверталися неодноразово фонд держмайна з цього приводу, проте депутати міської ради минулого року незрозумілих причин не прийняли це рішення і не прийняли на баланс міської ради це бомбосховище. Таке прохання є включити в порядок денний даний проект рішення і забезпечити його відповідне виконання. Дякую.
Павлович, дякую. Ми на наступне засідання пленарне включимо, щоб зараз ми вже в попихах не приймали ці рішення. Шановні колеги, значить, у нас є проект рішення. Так, Олеся Олександровна, секундочку. Проект рішення. Шановні колеги, прошу, шановні колеги, прошу зареєструватися, або якщо хтось карточку, я не знаю, це ж не карточка для гри там чи для цього, це ж карточка, карточка. Так, будь ласка, підійдіть до мікрофону. Героям слава. Представтесь, будь ласка.
Д Р Б «Сонечко», громадська організація, військові, волонтери, вся наша структура. Вибачте, що ми втручаємося в вашу роботу, але у нас немає варіантів не втрутитися, зважаючи на ті всі моменти, які відбуваються не лише в Ужгородській міській раді, а по всій нашій області і в більшості України. А є зараз ви співали гімн України, ми разом з вами, але мені важко було співати, знаходячися в одній залі з тими, з тією партією, з тією політичною силою, яка привела в нашу країну війну. Це мова йде про О П З Ж. Всі знають, всім відомо, але в нас питання, чому вони вісім років війни, десятий рік пішов війни, другий рік повномасштабного вторгнення, вони знаходяться в сесійних залах, приймають рішення. Я вибачаюся, ми не втручаємося в ваші політичні процеси, та ми проти, щоб ті люди приймали участь у тих політичних процесах. Приймали будь-які рішення чи голосували разом із депутатами проукраїнської позиції.
Вибачте, мене не стосується, там є правоохоронні органи, нехай розбираються. Це не дебати, я попрошу вас, я взяв слово не дебатувати. Вам дадуть слово, будете говорити. Я дуже вибачаюся. І з повагою до вас. Одного разу одна, одні депутати з тієї ж озвученої партії сказали, а що ви хочете, ми допомагаємо на війну. Вибачте мене, але цинізму нема меж. Це все рівно, що вломити здорову руку, потім поставити гіпс і сказати, я тобі допоміг, я тебе полікував. Їхні куратори, їхні е, керівники, їхні боси, які зараз е, не, не на території України, які зараз у Москві, які отримують зараз доручення від своїх кураторів, від Ф С Б, які привели кров, наші побратими, кладуть життя на фронті, кров проливають. А вони тут приймають рішення голосування. Я звертався до депутатів, вибачте за емоційність, до нормальних депутатів звернувся. Чому ви не вживаєте ніяк? Ви чекаєте, щоб тут другий фронт відкривався? Щоб ми поверталися звідти? Ну, звичайно, після перемоги. А вона буде, я вас запевняю. І ми будемо відкривати тут другий фронт. Я звертався до побратимів з правоохоронних органів, зі всіх структур. Ес Бе У, Ем Ве Ес, прокуратура. Якщо немає юридичного механізму, є ще людський фактор і мораль. Будь ласка, я дуже попрошу, я звертався до вас, прошу зареєструвати наше звернення, ми е, продублюємо у письмовому варіанті від Ге О Де Ер Бе «Сонечко». І прошу е, зареєструвати і вжити заходів. Я не знав, як то ви зробите, але, будь ласка, я вас прошу, зробіть, щоб не О Пе Зе Же не приймали участь у будь-яких рішеннях і взагалі не ходили в сесійну залу. Поки не завершиться війна. Завершиться війна, тоді буду з ними розбиратися. Я дякую за увагу.
Е, так, Валентин Штефаньо. Включіть мікрофон.
Добрий день, шановні колеги, присутні, пане голово. Е, у зв'язку з введенням дії закону України, наказом, які обрані за виборчим списком Закарпатської обласної організації «Політична партія «Опозиційна платформа за життя», яка на сьогоднішній день заборонена Верховним судом України в частині реалізації ними прав та обов'язків, передбачених законом України про статус депутатів місцевих рад та про місцеве самоврядування в Україні. <clears throat> Прошу депутатів е, підтримати.